Вітаю, друзі! На огляді пральна машина LG V4 V9 VG9W. Ціна у Tehnoskarb знаєте яка? 20 тисяч. А на ринку 35. А знаєте за що? Так, тут непомітні невеликі потертості, які зовсім не впливають на її роботу. По характеристиках. По-перше, послухайте це цвіркотіння, господи. Функціонал 14 програм, особливих 2. Бавовна для ваших речей. Ну і бавовна плюс для ваших сусідів. Плюс до того є змішані тканини, легкий догляд і безшумне прання. Уявіть собі, закинути речі, запустити і не чути, як воно стирає. Ну хіба це не диво пральна машина? А двері? Rolls-Royce Phantom. Це не реклама, це констатація факту. Ой. 9 кілограм максимальний запуск. Ну тобто мінімально одна шкарпетка, а 9 кілограм максимальна кількість речей. Шум голови. А, підключення до смартфону. Ні, ну ви колись таке чули? Я ні. А вона чула. Тепер по особливостям. Максимальна кількість обертів на хвилину 1400. Можна обрати тільки сушку, а можна обрати сушку плюс прання. Хочете ручне, хочете вовну, а можете і це робити делікатно. Ну а за функцією «Моя програма» ви можете прати взагалі як завгодно. Що тут казати? Треба забирати. Завітайте у магазин Tehnoskarb. А якщо ви хочете перевірити, чи вона ще у наявності, то переходьте на сайт tehnoskarb.ua. Ей, давай, переходь.